Проведемо зиму разом, аби швидше закликати весну. З п'ятнадцятої години одинадцятого лютого в Тернополі стартуватиме свято, яке не залишить байдужими ні дітей, ні дорослих, обіцяють міському управлінні культури і мистецтв. У цей день в парку імені Тараса Шевченка і на набережній Ставу запланували чимало заходів.
Будуть відбуватися дійства, які пов'язані з традиційним для міста Тернополя свята зими. Воно називається мистецьке свято. Хоча в цьому році ми основний акцент все-таки ставимо на спортивні змагання. Це і е, змагання на ковзанках. Хотілося б, щоб на Чайці позмагались, як раніше, школи в хокей без ковзанів, <laughs> якщо, якщо це можна. Хочеш з ковзанами, хочеш без ковзанів. Це е, традиційний лава на лаву, це е, показові виступи соколят,
Також у програмі заходу передбачили різноманітні конкурси, показові виступи сноубордистів та чимало іншого, розповідає Олександр Смик.
лижні перегони навколо озера, зимовий футбол. Для дітей, які прийдуть з мамами, це ігрові програми, це змагання на санчатах, снігові скульптури. Ну і, звісно, буде ціла така мистецька програма. Зголосились навіть наші КВНщики виступати в цих зимовій такій програмі, які відбудуться на набережній нашого ставу.
Там же на тернополян та гостей міста чекатиме і музичний подарунок від оркестру «Воля». Запланували на одинадцяте лютого і містечко народних умільців.